Отак. О, ложиш. О. Ну, коліно. Так, зігнула в коліні, положила. А тепер береш ось тут і перевертаєш. Бачиш, як легко?
Бойовий медик АндрійОпалько навчає жителів Сарн до медичної допомоги.
Якщо ви положите людину в стабільне бокове, ви збережете її життя. Вона не захлебнеться слиною, кров'ю, все, що в неї там буде.
АндрійОпалько – військовослужбовець батальйону «Поліські вовки» сто четвертої бригади Збройних сил України. У березні цього року він отримав поранення на Куп'янському напрямку і повернувся до рідних Сарн. Каже, наразі він лікується і паралельно вирішив проводити для цивільних теоретичні та практичні заняття з домедичної допомоги.
Я задоволений, якщо люди хочуть, бажають, я передам свій досвід і свої знання людям. Все те, що я вмію, більшого я не розповім, тільки те, що знаю. Як мене вчили, так і буду вчити я.
Я вже два роки шукала подібні заходи в Сарнах, чомусь їх не було. Я вже зможу людину перекинути на бік, коротше, надати першу допомогу, що пов'язано з диханням, з кровотечами. Я зможу. Це дуже, дуже, дуже потрібна інформація, дуже потрібні знання в наш час.
Навчання з надання домедичної допомоги безплатні, каже бойовий медик.
Є алгоритм, за яким діють для того, щоб врятувати людину. Перше, це масивні кровотечі, від неї гинуть дуже багато бійців. І в цивільному, і так само військові. Друге, це прохідність дихальних шляхів. Ми, якщо не допоможемо, то людина загине. Пізніше це дихання і циркуляція крові, і травми. Інші, і гіпотермія – це від переохолодження, щоб людина не загинула. Ми звертаємо увагу, яке це дихання, ми постійно її контролюємо. Якщо це собаче дихання, вона задихається, значить у нього пробита легеня.
Це другий тренінг з домедичної допомоги в Сарнах, який провів АндрійОпалько. Зі слів співорганізаторки тренінгу Тетяни Колядич, нині вони отримали пропозицію провести такі навчання і в іншому місті району.
Прийшло трохи менше, ніж зареєструвалося, але зрештою захід відбувся. Також і зверталися люди з Дубровиці, наприклад, які незручно доїхати в Сарни. Можливо, розглянемо такий варіант.
Мені дуже подобається працювати з людьми, аби вони хотіли. Я отримую так само задоволення, якщо люди хочуть. Тут прийшли ті, хто хотів.
Катерина Сірук, Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.